Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Нарешті я вдома, в Меджугор'ї, але тиша, дощ. Дощ зустрів мене, але тепло. Сьогодні беремо посилання 25 лютого 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до навернення. Це найважливіше послання, яке я дала тут. Дітоньки, хочу, щоб кожен із вас був носієм моїх послань. Закликаю вас, дітоньки, жити посланнями, які я дала вам упродовж цих років. Цей час є часом благодаті, особливо тепер, коли є церква, і закликаю до молитви та навернення. І я вас, дітоньки, закликаю жити моїми посланнями, що я дала вам упродовж часу, відколи тут об'являюсь. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, одне з найголовніших послань – це навернення. Але я дуже часто чую про навернення, як люди розповідають, що треба навертатися моїй жінці, моєму чоловіку, людям, так взагалі загально треба навертатися. Але дуже мало чую, щоб людина казала, що мені потрібно навертатися особисто. І сьогодні послання каже, що мені особисто треба навернутися, тобі особисто треба навертатися, не комусь, не моя дружина, мій чоловік мають змінюватись, я маю змінюватись. Бо навернення – це є зміна, переміна мислення, переміна характеру, переміна стилю життя. Це я можу робити для себе. Не можу я навертати жінку свою, бо вона це робить теж для себе. Розумієте? Навернення – це особиста справа. І коли Марія каже до навернення, то значить тобі до навернення, а не комусь. Не їм, не тим, не сусідам, не тим моїм друзям, яких погано все в сім'ї, не тим, яких добре все в сім'ї, не тим, які то роблять не так, то там не роблять. Ті роблять і не роблять. Не йдеться про те, щоб дивитися, хто навернувся, хто ні, хто навертається, хто ні. А йдеться про те, щоб я особисто навертався. Я. Бо я можу впливати на своє життя. На інших можеш, як хочеш, кричати, не кричати, ти не вплинеш на їхнє життя. Проповідувати маємо всім. А навернення – це є їх особиста справа, моя особиста справа, розумієте? Навернення – це є твоя особиста справа. Тому коли ти кажеш, треба навертатися, ну то кажи, мені треба навертатися, я потребую навернення. От якось так перефразувати, бо це є особисті такі речі, які неможливо на практиці для когось примінити. Тільки для себе, тільки для мене. Я можу. Я можу навернутися, я можу навертатися.
Це процес, це складно, так, але я можу це робити. А інших, якщо я хочу навернути <laughs> когось, то це нереально, це неможливо. Тому ці всі балачки про навернення когось ніякого толку не приносять. Дорога дитино, закликаю тебе знову вирішити любити Бога понад усе. У цей час, коли через... О, не то послання. Чекайте. Дорога дитино, сьогодні закликаю тебе до навернення, Марія каже. Тебе. Коли вона каже вас, до нас звертаючись, то вона має на увазі мене особисто і тебе особисто. І каже сьогодні тобі, закликаю тебе до навернення. Тебе. Розумієте? Це найважливіше послання, яке я дала тут. Тут це зараз, і взагалі в цій книжці, тобі і мені. Найголовніше послання, що час закликаю до навернення. Дитинко, хочу, щоб ти був носієм моїх послань. Закликаю тебе, дитинко, жити посланнями, які я давала тобі упродовж цих років. Цей час є часом благодаті, особливо тепер, коли тебе і церква закликає до молитви та навернення. І я тебе, дитинко, закликаю жити моїми посланнями, щоб я дала тобі упродовж часу, що я дала тобі упродовж часу, відколи тут об'являються. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Проста практика – жити посланнями. А що це означає, що піст сьогодні маємо? Піст. Піст – це один з каменів, один з 5 основних послань. Якщо ти не хочеш приймати його, то потребуєш навернення. Ось це означає. Якщо я ще не живу якимись посланнями, я потребую навертатися, змінювати свій стиль життя, змінювати своє мислення, свої думки і більше старатися своє життя перетворити на ці послання. Своє, не чиєсь чуже, а своє. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.